Привітики! Ви сьогодні на каналі LinguaWay, і сьогодні ми будемо з вами розбирати ще одну граматичну тему, яка називається narzędnik, тобто орудний відмінок. Якщо ми з вами почнемо виясняти, що ж таке орудний відмінок, то українською мовою він відповідає на питання ким чим. І аналогічно польською мовою він також буде відповідати на питання ким чим. Якщо чесно кажучи, то це один з найлегших відмінків в польській мові. Треба запам'ятати декілька правил, і що ж робити з ними? Практикувати максимально в мовленні в житті. Зараз ми з вами перейдемо до однієї таблички і прошу вас звернути увагу на те, що ми з вами пам'ятаємо, що у нас з вами є чоловічий, жіночий та середній рід. Якщо придивитися на цю табличку, то плюс в тому, що я можу вам сказати, чому ж воно легке, да тому що чоловічий рід і середній рід, вони будуть одинаково відмінюватись, тобто вони будуть мати ідентичне закінчення. Прикметник буде мати завжди закінчення «им», але в деяких випадках після літер «к», «г» ми завжди ставимо закінчення «ім», а в іменнику завжди закінчення «м». Ну, знову ж, після закінчення «г», «к» завжди ставимо «і». Наприклад, on jest dobrym, тобто ким чим, dobrym studentem. On jest ким чим, miłym chłopakiem. Тому що, пам'ятаємо, після г, к ставимо закінчення «і». І переходимо до середнього роду, тобто rodzaj nijaki. Ono jest ким чим, dobrym dzieckiem. Як ми бачимо, закінчення будуть аналогічні. Якщо ми з вами говоримо саме про жіночий рід, то тут взагалі, можна сказати, навіть думати не треба, що в прикметнику, що в іменнику тут буде закінчення А з хвостиком. Називаємо її поки що так, взагалі це називається А носова, але називаємо її з хвостиком, щоб легше розуміти. Тобто, ona jest kim czym? Dobrą kobietą. Ona jest kim czym? Miłą dziewczyną. Але є такий один нюансик, який я хочу вам сказати. Тому що якщо ми з вами повернемося до прикладу з чоловічого роду, то останній приклад, який ми бачимо, on jest wysokim mężczyzną. І ви мене запитаєте, так це чоловічий рід, чому там буде закінчення а носова? Я хочу вам сказати, що тут є таке правило, незважаючи на те, чи, наприклад, це жіночий рід, чи це середній рід, у нас з вами є деякі слова, які закінчуються на «а», будучи навіть чоловічим родом. Наприклад, таке саме слово «mężczyzna» або деякі професії – poeta, kierowca. І все, що в нас з вами буде, по суті, закінчуватись на «а», тобто мати закінчення «а», то в орудному відмінку, в narzędniku буде мати а носовом. Тому ми кажемо з вами on jest kim czym wysokim mężczyzną. On jest miłym poetą. І так далі. Це ми з вами роздивились, розглянули лише орудний відмінок. Якщо ми йдемо далі, то ми з вами бачимо множину liczba mnoga.
Тут також нічого важкого немає. Прикметники і іменники. Прикметники будуть мати закінчення ими, а іменники будуть мати закінчення амі. Są niesamowitymi studentami. One są miłymi dziewczynami. One są kim czym grzecznymi dziećmi. І так далі. Тобто інколи воно може чергуватися з деякими звуками, як слово dziećmi, але в загальному випадку прикметники завжди закінчення ими, іменники завжди закінчення амі. Давайте розглянемо ще деяку основу, а саме, які можуть дієслова вживатися нам з вами з орудним відмінком. Наприклад, перше дієслово, ви всі з ним знайомі, всі його вимовляють, być. Być ким чим? Kotem. Cieszyć się. Cieszyć się чим? Prezentem, тобто радіти чому? Подарунку. Interesować się ким чим? Książkami. Тут ми бачимо приклад множини, тому закінчення амі. Kierować ким чим? Samochodem. Martwić się ким чим? Problemami. А якщо ви хочете отримати більше вправ та взагалі попрактикуватися з деякими граматичними конструкціями, то я запрошую вас до нашої мовної школи. Зараз у нас стартує набір на курс від рівня А нуль до А два, всього лише тридцять шість заняттів, та від А два до Б один, тобто рівень більш продвинутий. Займаємося на різних інтерактивних платформах, маємо класних мега-викладачів. У нас максимально дружня атмосфера, з якою ви можете працювати. Залишаються наші з вами завдання та заняття всі на інтерактивній дошці Міро. Там ви можете знайти щось для себе цікавого, можете працювати напряму з цією дошкою Мірою, також ви будете бачити максимально різні мемасики, книги, інтерактивні завдання, питання. І наш курс, він саме направлений на те, щоб розмовляти, розмовляти, ще раз розмовляти. Тому, якщо вам цікаво, залишаю посилання в Інстаграм під цим відео та чекаємо на вас. А ми з вами продовжуємо далі. Якщо ми роздивимося зараз приклади, тут ви бачите перед собою шість різних прикладів. В лапках ви можете побачити різні слова, так як і чоловічий рід, так точно, і середній, і жіночий рід, навіть є множина. Спробуйте, будь ласка, в коментарях написати правильну відповідь, які саме закінчення будуть мати ці приклади. Я буду чекати на вас в коментарях і в кожному постараюся відповісти, чи вірно це було, чи, наприклад, були якісь проблеми.
На цьому, я думаю, все. Це був коротенький маленький урок, коротеньке маленьке пояснення щодо що таке орудний відмінок. І давайте зробимо таке маленьке узагальнення. У нас з вами орудний відмінок – це narzędnik, відповідає на питання ким, чим. Середній та чоловічий рід будуть мати однакові закінчення, а жіночий рід і всі слова, які мають закінчення «а», тобто не зважаючи на те, чоловічий чи жіночий рід, завжди будуть мати закінчення «а» з хвостиком. Якщо будуть питання, то я чекаю на вас в коментарях. Дякую велике за вашу увагу і до зустрічі! Па-па!